Перекинуте авто, збитий пішохід та дві автівки у кюветі. Такі Д Т П сталися за добу на Рівненщині. В обласному центрі через аварію перекинувся автомобіль. Також у Рівному «Fiat» збив пішохідку, що перетинала зебру. А поблизу села Яринівка зіткнулись легковик та вантажівка. Дві автівки у кюветі. Більше про усе це далі у сюжеті.
Жахлива автотроща. Поблизу села Яринівка зіткнулися вантажівка та легковик. Внаслідок удару останній відірвало колесо та винесло у кювет. Вантажівка теж опинилася за межами проїжджої частини.
Повідомлення про автопригоду неподалік села Яринівка надійшло до поліції сьогодні о тринадцятій нуль сім від медиків. Поліцейські попередньо встановили, що внаслідок зіткнення вантажного автомобіля та легковика «Шкода» травмувався п'ятдесятивосьмирічний водій останнього. Його доставили до лікарні.
А у Рівному на вулиці Київська водій легковика збив тридцятидев'ятирічну рівнянку, що перетинала нерегульований пішохідний перехід. Її доправили у лікарню.
Водій автомобіля «Fiat», шістдесятип'ятирічний рівнянин, допустив наїзд на тридцятидев'ятирічну жительку обласного центру, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Потерпілу із політравмою госпіталізували.
Ще одна автопригода у Рівному відбулася на вулиці Млинівська. Там зіткнулися дві автівки, одна з них перекинулась. За інформацією поліції, обійшлося без постраждалих.
Це на Млинівській аварія з переворотом.
Правоохоронці вкотре наголошують водіям та пішоходам дотримуватися правил безпеки на дорозі. Владислав Стецюк, новини Рівного.